Пане вчителю, перше відділення одинадцятого класу в кількості шести осіб вишикувалось.
П'ятеро дівчат та один хлопець. Це весь одинадцятий клас ліцею в Лебедині. Учні шикуються, одягають шоломи та бронежилети. Кажуть, на уроках Віктора Володимировича панує сувора дисципліна і умови наближені до реальних, каже Ліза Жовнір. Якщо накладати турнікет, то по-справжньому, без імітацій.
Це досить больно. Ми, коли накладаємо на собі турнікет, ну, другу, то ми не, не дуже сильно затягуємо його. А він сказав, що це ще втричі сильніше затягується, то це і так больно, я не уявляю, як воєнним затягують цей турнікет.
Він прикривається, він в броні. Тому що ти медик. Медика берегти треба. Стрільця знайдуть, а медика знайти важко.
Надавати першу допомогу дівчата навчаються в ситуації ворожого обстрілу. Максим Пархомчиков прикриває медикинь.
В команді з дівчатами мені нормально. Сподобалось. Хоробрі такі балакучі по характеру, то хоробрі.
Склавши шоломи та пневмогвинтівки, вчитель готується до уроку історії. Повернутися до школи йому запропонувала його колега, теж вчителька історії та директорка закладу Лідія Осаула.
Перший тиждень, ну я вам скажу, мабуть, він не тут був. <laughs> Він, мабуть, був там, тому що завжди такий, знаєте, такий задумі, серйозний. Говорив, що кожного вечора десь одну годинку він спілкується із хлопцями, своїми побратимами.
Спілкується з кожним у чітко визначений час, каже Віктор Павловський. Показує світлини свого екіпажу, в складі якого працював водієм-санітаром. Вивозив поранених до найближчих стабпунктів на Бахмутському напрямку.
Постійно на кожному виїзді, на кожному чергуванні ми бачили поранених. І ми працювали з цим. Я вважаю, що ну, про це дітям не потрібно розповідати.
Натомість, каже, програму предмету коригує під сучасні реалії.
Певні елементи, якусь частинку уроку, якихось п'ять-десять хвилин я можу виділити на ті моменти, які я вважаю, що більш потрібні для дітей зараз. Звісно, що війна змінює не тільки дорослих, а війна змінює дітей, особливо тих дітей, чиї батьки зараз знаходяться на військовій службі, чиї батьки зараз захищають Україну.
Має двох синів, тому, каже, торік, двадцять четвертого лютого, одразу пішов до військової частини. Тоді не вчителював, бо був старостою села Капустине. Говорить, взяв в руки зброю, аби не пустити ворога на рідну землю.
Тоді йшло дуже багато людей, які хотіли захищати власне свою територію, щоб ворог не прийшов саме в їхнє село, в їхнє містечко, в їхнє місто.
Нині, каже, із захопленням взявся до вчителювання, адже певен, сучасні діти мають знати історію своєї країни та вміти її захищати, аби стати достойними громадянами.
На кожному році говорю, що ми повинні знати історію, ми повинні знати свою державу, ми повинні гордитися своєю державою. Не тільки тим, що ми зараз робимо, відстоюємо свою територіальну цілісність, свою незалежність, а те, що робили наші предки, наші прадіди, діди, Е, Вони також це робили. На жаль, тоді в них це не вдалося. Давайте зробимо все, щоб зараз нам це вдалося, щоб ми зуміли подолати цього ворога і стати дійсно незалежною державою.
Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.